Сьогодні маємо таку коротеньку Євангелію, не дуже довго, да? Але Ісус нам розказує такі два порівняння, щоб нам зрозуміти Боже Царство, чим є небо. І яких ці два порівняння було, хто пам'ятає? Ісус порівнює Боже Царство до чого? Хто запам'ятав? До закваски і
До зернятка.
до зернятка. Дуже добре, закваска і зернятко. Що таке закваска? Хто помне, хто знає? Хто? Може, сьогодні знаєте, як в магазині купляють, але це є така річ, яку...
Це квас. Це квас. Це йогурт. Ні, це квас.
Йогурт – це квасне молоко.
Помідори закривати.
Що?
Може, помідори закривати.
Дивіться, закваска, якщо люди хочуть зробити хліб, вдома хліб хочуть зробити, треба, щоб кинути таку річ в тісто, так як дрожжі, да?
Ти що, томат?
Тільки це не дрожжі, а така закваска, щоб це тісто почало наростати. Воно тоді замішане, наростає, і потім з нього роблять форму хліба і ставлять в піч чи в духовку і печуть хліб.
Я понял, я вдома таке зроблю.
Тобто закваска – це є така важлива справа, такий моторчик, знаєте, таке серце людини, бо людина без серця – це ніхто, це робот.
Я поняв, я таке вдома зроблю.
Так? Таке вдома зробиш. І потім Ісус ще на початку пояснює, що подібне до зернятка. І дивіться, зернятко, воно так само, як ця закваска. Його кидають в землю, воно починає там працювати, само знищується, виростає нове якесь чи яблучко, чи грушка, чи якесь дерево, чи що би там не було.
Рости. Чи кисле молоко?
Так, з землі виростає відразу кисле молоко.
А кисле молоко росте?
З землі виростає, так?
Да.
І це. От, і дивіться, і йдеться про те, що Ісус, дивіться, якщо ми хочемо щось порівняти, і ви прийшли додому, наприклад, хочете мамі чи татові щось розказати, і кажете, слухай, я от йшов зі школи і так його побачив. І каже, мама, що побачив? А ви кажете, ну, як сказати, ну не знаю, от, ну, це щось таке, знаєш, було. І шукаєш слова і не знаєш, що сказати. Да? Що це означає? Що це означає, що нам бракує слів, щоб виразити це.
Та ти забув.
Або скажуть, о, я такий сьогодні щасливий, така радісна сьогодні, а як, чому так? Ну, бо знаєш, мамо чи тато, ну бо, ну як, я не знаю, як тобі підібрати слів, але от хочу тобі сказати, що мені дуже добре сьогодні. Розумієте? Йдеться про те, що Ісус, коли теж хотів розказати, яке є небо, То каже, до чого порівняти? Ну, вже все розказував, всякі притчі, чудеса робив. І каже, воно таке прекрасне, що нема слів, як розказати. Можна сказати, що сьогодні Ісус в цій Євангелії трошки заклопотаний. Не годен розказати, що таке небо. Не може собі підібрати слів, щоб пояснити, що таке небо. А ми, бачите, стараємося розказати, що таке небо, і теж стільки днів перебуваємо на реколекціях, на оазі, і теж не годні розповісти, що воно таке це небо. Воно є дуже прекрасне. І тому сьогодні теж, коли ми переживаємо тему любові, то теж хочемо пояснити, що таке любов, да? І якими знаками, якими малюнками, якими жестами ми можемо цю любов пояснити. І найчастіше що робимо? Малюємо сердечко, да?
Да.
Намалювали сердечко, і кожен знає, що це є знак любові. Ісус Христос нас полюбив, що висить на хресті, вмирав на хресті, потім воскрес для нашої любові, тому що Він так нас любить, що хоче бути Богом живим. І хрест – це теж знак любові. Може бути, наприклад, знак любові, що? Ми приходимо до когось в гості, нас запросили в гості, да? І кажуть, прийдіть до нас, бо ми хочемо вас вгостити. У нас сьогодні свято, ми хочемо вас запросити в гості. І ми приходимо і бачимо торт, цукерки бачимо, да?
О, цукерки.
І, наприклад, цукерки – це теж знак любові. Чому? Тому що нас стільки люблять, що заради нас купили цукерки, да?
А піцу? А піцу? А торт?
Може бути і піца, може бути торт знаком любові.
А піца?
Якщо нас люблять, то нам зробили торт.
А квіти?
Розумієте, квіти – це знак любові.
А якщо піца?
А якщо тобі хтось дарує квіти, що це означає? Що це твій ворог?
Да. Ні. Це твій коханий.
Коханий. Прекрасно. Довго не треба думати. Розумієте? А може бути ручка, долонь намальована. Дуже часто діти, як їздять десь в лагеря, табори, то на пам'ятку лишають такі плакати і руки, малюють руки, ставлять печатки. І ці долошки що означають?
Я робила. Ми сьогодні малювали плакати.
Що діти з любов'ю хочуть подякувати за, наприклад, канікули.
За то.
І ця долошка, ця долонь, це теж, да.
За Таню. За те, що я приготувала піцу.
Наприклад, тут нашого красавця вже долошками обкляпали з любові і просто не годен нічого зробити вже. Все в долошках, да? Так чи ні? Да. Добре, дітки, дивіться, маємо запам'ятати, хоча Євангелія коротенька, але теж те, що ми чули і в читанні, да, і в псалмі, якщо ми гарно слухали, там завжди йшлася мова про те, як Бог є добрий до нас, як Він нас любить, як Він нас кохає. Теж ми будемо співати пісні на службі Божій і теж будемо про цю Божу любов співати.
Ми хочемо справді Богові за це подякувати. І сьогодні, якщо Ісус запитує своїх учнів, до чого нам порівняти Боже Царство, то ми можемо Ісусові сказати, що давайте ми розкажемо. Ми, діти, розкажемо, що таке Боже Царство. Це наша молитва, це наша спільна зустріч, це служба Божа, це те, що ми один другому вміємо прощати, це те, що ми приїхали хтось ближче, хтось далі, але хочемо бути разом. Це наші канікули з Богом, це наша молитва рано і вечір вдома з батьками. Це є вираз нашої любові. І якщо Ісус запитає, розкажи, як ти мене любиш, то ми йому можемо стільки багато всього розповісти. А щоб це сказати, воно мусить бути правдиве. Ми не можемо сказати: Ісус, ми тебе так любимо, що кожен день молимося, рано молимося, вечір молимося, сідаємо їсти, молимося. Да? А браті чи сестричка сидить збоку і скаже, це неправда, ти так не робиш. Да? Щоб це була правда, ми мусимо це робити. Да? Якщо ми любимо когось, то ми робимо це з доброти, з серця, з любові.
А ще піцу даруємо.
А піцу можемо їсти без любові, бо другому не лишимо.
А якщо
А якщо лишити пів торта, це вже з любові, так. Хорошо, діточки, запам'ятали хоч трошечки щось? Чи чули?
Да,
Добре, тепер будемо собі знову в головці збиратись.
я запам'ятав, що якщо тісто то посадити, то молоко виросте.
Так. Так, може бути і так. Добре, тепер стараємося знову в головці позбирати всі свої мислі, думки, зосередитись. Будемо далі молитись, співати пісні і проводити літургію далі. Дякую вам за увагу. Встаємо.